Тому якщо до двадцятого числа, до двадцятого серпня не вийде відос, тому сміло можете мене називати балаболом. Да, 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 відос з Волгою вийшов майже п'ять місяців тому. Що відбувалось на протязі цих п'яти місяців, покажу я вам зараз у цьому відосі.
І так, ми зупинились на тому, що накинули нові пластикові крила і загрунтували кісточкою автомобіль.
Ребята, це капець з цією Волгою. З семи ранку, коротше, я тут. Вже пішло п'ять кілограм скловолоконної. Значить, тут у нас, в принципі, я думаю, ще, ну, два, максимум три рази я ще тоненько перемажу скловолоконною, типу, вистачить. Е, ця сторона получше, я думаю, тут вже, типу, все. Получається, скловолоконною тільки от сюди, от, на саму, типу, арку накинем. І все. Не розраховував, звісно, що стільки піде на неї шпаклі, а це ще треба рахувати, що е, оцей фартушок у нас ще ось тут от з'єднання, типа, ну, крила з кузовом. Ну, криша у нас благо рівна. Ось тут нам ще треба все заліпити буде. І виходить, яка у нас історія, нам треба крила теж розширяти, тому що зад у нас отак от, а крило у нас от, у нас колесо торчить. І виходить, при їзді воно у нас буде бити в кузов. Придеться теж розширяти. Ну, благо ж це скловолоконне крило, типа, це вже не треба варити, просто там, ну, візьмемо, типа, наростимо. Коротше, придумаємо щось схоже на це, щоб воно не виглядало якось інородно.
Як я завжди люблю робити, спочатку відрізав, потім приміряв, але на диво, хоча й метод дурнуватий, завжди це працює. Далі по такій самій технології, як і позаду, вирізав, відігнув арку, з проволочки зробив гачки і приклеїв їх на клей. А далі саме прикольне, почав обкладати це все скловолокном.
Така от херня у нас поки получилась. Чому херня? Тому що воно пішло горбами, бо би просідало. Але там слой, звісно, нормальний, то я думаю, воно стреться. Або почекаємо, коли воно прям підсохне, підсохне, і тоді ще раз намащимо.
Далі почалось перебивання кузова більш мілкими градаціями наждачки. В переривах між цим я відновив панель та мені виготовили нові чехли на сидіння. Паралельно з цьому з магазину Resto Garage прийшла посилочка, а саме два зеркала з автомобіля Chevy Passenger тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року, які одразу були успішно встановлені на авто. Поки я ходив в університет, хлопці активно займались Волгою, а саме, Ваня зашивав тонель, а Антон крамсав двері. Зрозумівши, що часу немає, я лишився на ніч сіллю погрунтувати Волгу.
Нарешті у нас машинка в камері. Е, по-любому, коротше, будуть косяки, тому що це просто піздець, блін, скільки на ній шпакльовки. Е, тому я вирішив, ми її фарбуємо зараз просто звичайним, ну, типу, ґрунт, понятний, звичайний чорний акрил. А далі, якщо все добре, то десь взимку, може, її би перетерли, треба підрівняли би і базою під лак, і з вогнями, певно. Ну, типа, цими Ghost Flames. Бо зараз поки буде так. Ну, ну банально просто не встигнемо її вивести в ідеал, щоб попасти.
І знову ж таки лишився на ніч, щоб пофарбувати, але сил знімати вже процес не було взагалі.
Пряме включення з майстерні. Значить, до фесту лишається чотири дні. Ось наша машинка. Готуються двері на неї. Ми вділи хром. Ваня робить салон. Я чіпляю фару. Так, вечір. Поставили ми, ну, коротше, вдіваємо всякий хром, всякі ніштячки. Зробили вокруг вихлопа таку от штучку. Фара у нас без магніта, правда, ще. Ось. Ролина. Коротше, отакий от механізм фари. Почав нарізати поки сюди хром. Типа, поставили сідушки. Ковролінчик. Такі у нас сідушки. Панель зібрана. Зеркала від Chevy п'ятдесят сьомого года. Дякую магазину Restomod. Е, також поставили оці от світлячки на кришу. Шильдики Волга, клики. Е, поставили вже фару. Ну, лишається підключати, сьогодні я цим займуся. Тому включимося, коли вже щось буде відомо.
І як ви бачите, вона досі не готова. Але радує те, що нам залишилось небагато. Спускається заднє колесо, з двигуна тече вода, та генератор не дає зарядку. Розбили скло, яке було зроблено на заказ, але головне, що вона нарешті у нас стала чорною.
Чому ми не встигли? Та все через те, тому що дуже багато всяких мі-, дрібних нюансів з цією машиною вилізло. А саме, е, ми підключали, типа, світло дуже довго, тому що не могли розібратись в схемі. Е, ніде, точніше як, схеми на цей автомобіль присутні, там якби три провода на всю машину, але, е, схеми, ті, які в інтернеті, з нашою машиною не сходились. Багато часу зайняли двері, тому що зварити їх аби як це одне, а друге діло їх вишпаклювати, щоб вони хоча б більш-менш були рівні. Тому це теж зайняло дуже багато часу. Також багато часу зайняли вікна. Е, нам вікна виготовляли два тижні на замовлення, передні і задні. А сама основна причина, чому ми не вспіли, це через те, що в мене почалось навчання, яке я не хочу і не можу пропускати.
Зараз у нас машина має на днях поїхати в гараж, де вона буде стояти до кінця зими. Я якраз емоційно, морально і фізично від неї відпочину і подумаю, що я хочу бачити в фіналі. Тобто вона зараз в самому дешевому чорному акрилі за вісімсот гривень, по-моєму, чи навіть менше. Щоб просто зрозуміти, як вона виглядає чорна. Я думаю, либо її лишити так, просто, ну, типу, вивести прям в ідеал ідеальний, або малювати якусь там патіну, флейми, можливо. Я хочу свій Ghost Flames. Ну, кому цікаво загуглити, як це виглядає. Але я не впевнений, як воно буде виглядати на цій машині. Тому хочу зробити таку типу паузу, ну і щоб вона не стояла тут у нас на вулиці, не гнила. Також я пропоную вам всім вирішити подальшу судьбу цієї машини. Або, типу, якщо нікому не цікаво, я її дороблю і лишу собі, а там побачимо. Або є пропозиція, що її можна розіграти, до прикладу, на наступному карфесті, або перед карфестом, або після. Не знаю. Но є така пропозиція. Якщо комусь таке цікаво, то пишіть в коментарях.